Перша персональна виставка картин нововолинської художниці Наталії Дем'янової відбулася у міському історичному музеї. Працює майстриня не в одному напрямку, а намагається опановувати різноманітні техніки. Усі роботи неймовірно красиві, талановиті та колоритні. Дебютна виставка живопису Наталії Дем'янової під назвою «Відлуння» зібрала багато поціновувачів її творчості. Народилася майстриня у Нововолинську, навчалася у другій школі, закінчила кафедру образотворчого мистецтва Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Працює дизайнером у міській друкарні, а весь вільний час присвячує живопису. Зростала художниця у творчій сім'ї, а олівець до рук взяла ще у ранньому дитинстві. Малювання було просто хобі, яке приносило колосальне задоволення. Відкрили персональну виставку із поезії художниці «Чим пахне небо».
Чим пахне небо? Чим натхнення пахне? Я вам скажу, що небо пахне сонцем, а темрява нічна туманом білим. Натхнення пахне пірамідами. Це правда, бо зноситься увесь вершиною своєю в безмежний космос, в простір нездоланний і розсипається, як зорі. Чим пахнуть зорі? Радісним промінням, самотнім спокоєм і нотами легкими, а місяць, місяць пахне димом і трохи пусткою блідою, і поглядом у вічність. Які ж у нього нерухомі очі, які дивляться в минуле і майбутнє одночасно. Ці очі пахнуть небом і натхненням.
Пані Наталія полюбляє малювати природу і портрети. Подекуди щось нереальне, а інколи образи багатозначні та символічні. Підтримати Наталю Дем'янову прийшли близькі та рідні. Мама та друзі висловили захоплення та гордість за досягнення. Говорили про її творчість і інші нововолинські художники. Зокрема, Микола Казюлін зазначив, що Наталя володіє хорошим знанням палітри, роботи колоритні та яскраві. Віра Здрок зауважила, що дуже яскраві картини і видно, що художниця себе постійно шукає і опановує різні техніки.
Я хочу сказати, такий є анекдот для художників. Маленький художник, який прийшов зі школи і повідомляє своїй мамі, каже: "Мама, моя вчителька не знає свійських тварин. Я, каже, намалював корову". Вона каже: "Що це таке?" Тобто я хочу сказати, що навіть маленький, але він є художник, він себе являє художником, що він є творчість. Але тут я вважаю, що тут картини надзвичайно хороші, це не в порівнянні, але я просто вже хочу якось розвеселити нашу аудиторію. Дуже хороші роботи, дуже багата кольорова така гама кольорів, надзвичайно хороша виставка. Молодець, тим більше видно, що художник себе шукає, використовує різні техніки, різні напрямки, різні композиції. Тобто людина ще себе шукає в якомусь напрямку. Але це є досить добре, щоб надалі якось спрямувати свою творчість.
Упродовж 2 років майстриня працювала над експозицією. Але це не всі картини, які за цей час вона зобразила. Для показу обрані найцікавіші. Також частина робіт була успішно продана. Усі присутні привітали Наталю Дем'янову із першою художньою виставкою, побажали творчого натхнення і нових досягнень.